Дівчата, кому цікава робота онлайн в телефоні, то я можу вам показати, як можна вдома сидіти і працювати, працювати без ризиків. Тому що е, я можу цим довести тим, що е, не потрібно нічим ризикувати. Ви взагалі нічим не ризикуєте. Е, я працюю з компанією ел ер. Я працюю з продуктом, але я не продаю його. У мене немає складу вдома. Я не, не скупляю нічого. Нічого, цим всім займається компанія. Логістикою, доставкою, розумієте? Всім, всім вона займається. Моя, моє, мій обов'язок – це шукати таких бажаючих людей, які хочуть змін в своєму житті, наприклад, зміни по здоров'ю, зміни в фінансовому плані, так, і реєструвати таких партнерів в компанію ел ер. І якщо людина приходить на бізнес, то вона е, працею заробляє від товарообігу. Якщо людина приходить на продукт, так, вона змінює свій, е, своє, м, свій організм. Так, якщо була якась хвороба, то зміни в організму. Е, якщо, наприклад, е, партнер, який хоче е, розвитку, то компанія навіть надає такі можливості, щоб більше заохочува-, є заохочувальні програми, які просто мотивують до цього, такі як Fast Track, так, Business Track, тому дуже багато чого є вам розповісти і показати, як це все працює тому, хто хоче спробувати, так, тому що я теж навчаюся, завжди навчання проходить, як би вам не казалося, але з кожним кроком, з кожним разом все більше і більше ти відкриваєш перед собою щось нове, так? Нова кваліфікація, нові навчання, так само і в мене. Тому, е, якщо ви боїтеся, то це нормально, це нормальне, нормальна реакція організму на щось нове. Тому, якщо у вас виникають такі страхи, напишіть мені, я з вами сконтактую, розповім, що і як, тому що дуже багато людей вагається, що це все якби багато незрозумілого в голові на початку, але потім, коли, коли спробував, розпочав, побачив, все стає на свої місця, і це взагалі не так складно, як все виглядає. Тому мережевий бізнес, він може змінити ваше становище як, я ж говорю, як фінансово, так і для організму. Тому компанія ел ар я обрала не, не те, що так сказати, Я обрала тим, що побачила, що тут можна легалізуватися навіть. Я живу в Польщі, і я можу від компанії ел ер легалізуватися і бути тут в Польщі легально знаходитися, так? Але для цього потрібно е, певні умови, щоб дійти до такого, е, до такої, до такої можливості, так? Тому для мене це важливо, щоб я мала тут спокійне життя, я хочу легалізуватися. І в цьому я теж розповідаю, щоб більшість людей побачили такі можливості. Не тільки працю, а ще й на карту побиту податися навіть. Це дуже круто, це дуже круто, так як я мама в декреті, і це дуже важливо. Ще я працюю в наймі, так, і поєднувати це реально, тяжкувато, але реально, тому я ділюся так, як є. Є, тому хто б хотів, без всяких прикрас, розповім все, як є, на чисту, без підводних камнів, як то кажуть, так? Бо я звичайна дівчина, так, і хочу зміни. Зміни – це перше, вийти з найму, не працювати на когось, а працювати на себе. І це можливо. Можливо, і я вам показую ці можливості. Якщо комусь відгукуються такі можливості, так, то я запрошую вас до себе в команду і будемо разом спілкуватися, працювати і показувати ці можливості і ще більшістьом дівчаткам, хлопчикам, так, і щоб вони бачили це все. Тому я, бачите, вдома, і мені це не має ніяких перешкод навіть е, показувати так і бачити в цьому сенс в майбутньому, так? Тому що я хочу змінити своє майбутнє. Мене те, що я щас маю, так, мене це не влаштовує. Тому що я не можу дозволити собі більше. А щоб я могла дозволити собі більше, я повинна щось змінити в своєму житті. А ці зміни я зробила, так? Я зробила перший крок і це обрала мережевий бізнес. Тому що, якщо ви не знаєте, то почитайте, що це таке мережевий бізнес. Він дуже багато відкриє вам очі. Тому всіх бажаючих чекаю до себе в команду. І пишіть, не, навіть не бійтеся, тому що ви втрачаєте свій час, а я хочу бачити разом зі мною таких охочих, голодних, <laughs> так, і разом спілкуватися, йти до цілей, бачити в цьому, йти до цілей таких, як ви ще ніколи не могли собі навіть дозволити. Хочете дозволити собі авто із салону, хочете дозволити собі подорожі, це все можливо, це все для вас, але візьміть ці можливості собі, тому я хочу, і я хочу, щоб ви теж мали, тому пиши мені, і я з тобою сконтактую.